Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І я знову на ринку у Львові. На гуртовому розкажу, покажу, які ціни. Ну а ви коментуйте, які у вас ціни, буде інтересно. Що в роздріб, що на гурт. Ну і також ставимо вподобайки. Поїхали. Капуста вже є і така, бачите, кілограм вроді виходить по 50 гривень, якщо квашена. Капуста на гурт по 10 гривень шинкована. А тут, щоб купити 10 кілограм по 15, 150 гривень. Гурт від 100 кілограм. І моркву тут теж вам посічуть 30 гривень. Отак січать. Багато на ринках немає, так як у нас на Херсонщині не було. Ну і зараз дивляться мої відео і говорять, що немає. Хотіли б, щоб такі шинковки були, звичайно, на ринках. Було б і людям приятніше забрати вже таку шинковану, взяти моркву, наквасити собі без всяких заморочок. І тут вже на гурт беруть, бачите, багато зробили. І буде по 10 гривень. Ось такий калібр шинковки. І у нас на зелені, розкажу вам по зелені. Кріп такий
Кріп 160 сьогодні. 160.
160, петрушка, щавель 100,
120. Щавель 100. Рукола 170.
рукола 170, шпінат, кінза, перо, цибулі
Шпінат по 100. 120. На цибуля була по 15 на пучок сьогодні зранку.
150 виходить.
120, 140 кілограм.
Зрозумів. Молода 16, цвітна, каже, 33 така.
25.
Від більші 25 зелені до 15 дрібніші. Цвітна 30 гривень, а 50. Молода 14. А гарний такий 50. І такий перчик по 25. Огірок 100 і 50 кабачок. А пекінка скільки?
Пекінка 30 і 25.
30, 30 і 25. Брокколі
Брокколі 45.
45. Цвітна,
Цвітна 35.
савойка
Савойка 20.
і синя 20.
20.
І молода,
Молода 15.
а такі бурі 25.
25.
А червоний
Такий 65, такий 70.
70. А цей?
Це є 70,
І цей.
40,
А гіркий?
110, В яку ціну перець?
Баклажан
58 і 50, 48.
50, 48. І огірок ваш
Огірок 85. В яку ціну?
75 такий. Така цвітна по 25. І такі по 6, така капуста агресор гарна. Картопля 10, а буряк 9, кажуть. 9 буряк і 9 морква. А ваша картопля? 9,50. Брюссельська 80. А савойка? 20. І така цвітна гарна? 25. Більша по 20, менша по 25 пекінка. Гарбуз. Що ромашка мала? Що гітара така по 18. Гарбуз кошовий. Ось такий товар. І картопля по 10 гривень. Бананка 12 така. Волинь.
Це гарно.
Така гарна волинь по 15 є хлопців.
Шикарно. Чистенько.
Селера
Селера 50 торгую.
50. Беремо чесничок, чесничок суперов 200 гривень.
200, 200. Антивірусний.
Я вже все взяв. Такі 35.
35. 150. 60.
Гіркий
150.
баклажан гарний.
60 гривень.
60. Такий перчик.
90.
А молода?
20. 20, 18.
Ясно. А такий?
85. 60 гривень кабак.
Ну цей красивий, гарненький, один в один.
20 гривень. 25. 60 гривень.
60 гривень. 11 ряд, перше місце у Івана. Заходимо. І картопля 10 така. А цибульку?
9.
9. І буряк 9, і морква 9. Теж 9. Цибуля теж 9. Так? Переважно ціни одинакові. 8-10. Це борщовий набір. І така середня капуста по 10.
Ну, така гарна картопля. Baltic Rose, бананка і мелоді.
Бела роза.
По 10 кажуть, по 9, 9, 9.
Бурячок. 9, 9, все по 9. Картопля 10.
І є кавун на гурт 10. От такий. Але кавуновий ряд перенесли. Він біля картопляного рядом. Ще пару фур є. Раз, два, п'ять, шість фур ще є. Так що ще пробуємо кавун. Пробував непоганий. І 14 ряд, така цибулька непогана. У корейця по 8 гривень. Бачите, сухенька, добра. Так як я вам вже говорив, як вибирати цибулю. Просто нюхайте ближче. Нагнулися, понюхали, щоб не було гнилі. І ви можете вибрати дійсно, що вона у вас гнить не буде. Закупляємо зараз, тому що воно зараз зі складів почнуть возити. Буде, можливо, і дорогше. Порей на ряду 14 по 40. Ну і це можна все взяти. Теж можна взяти тут під аселера.
60, 70,
60 і корінь петрушки також. І можна взяти також в 14 ряді отакі по 200 гривень. І часник переважно від 100 до 200. І вже 12 ряд. Отакі кишмиш по 80. Є по 70 гурт. 75 такий. Є по 50 виноград. Молдова 75. А ця Молдова теж 75?
75 і 60.
75 і 60. Фасоля
Від 70 до 100 гривень.
від 70 до 100. А така Вова, це рисовка?
70 гривень. Так, 300. Але вона дуже смачна.
Я знаю. А такий метелик 350.
350. Такий 320.
320 більш темніші. Такі, а насіння
140.
140. А голе 200 гривень.
200 гривень.
Шипшина
Ну, свіжа, 80 гривень.
80 гривень. І
70 гривень.
70 гривень оріх. І фундук
Залишки 150 гривень.
150 гривень.
Маємо на продаж саджанці ось такого от фундука. Це в нас сорти європейської селекції. Каталонський, барселонський, багато інших, американська, європейська селекція. Ось такі от горішки бувають в гронах по 4, тут от 5, 6, 7 штук до 10 штук. Основні промислові та більш присадибного вирощування. Також маємо червонолисті і інші. От, хто хоче замовити, пишіть, дзвоніть на номер 093 098 74 06.
І такий менший 120.
120 менше. Ну ця дуже смачна. Розварюється скоро.
Навіть пюрешки роблять.
Груші від 40 до 70 у нас. Слива 25. А сушка? Такі по 100-120. Гарний.
Так, гарний, ідеальний.
І яблука є від 20 до 30 гривень. Малина 250, а така полуниця 400. На гурт. І питали мене, щоб сорт, я сказав груш, отака груша Росик Буковини. Ще є ноябрька, Рікс.
Рікс, Болгарка, киргизька.
Ну тут нема, це Роси Буковини. І яблука від 20 до 30 гривень. І я прийшов показати вам, що є ще цибуля на ряду. Від 70 до 110 гривень. Це на гурт. Різні сорти. І можу показати, які вони є. Це є роздріб, але видно саму цибульку. Бачите, яка росте. І радар. Така печеричка по 105 гривень. Салат по 120. Огірок по 80 літра. Капуста 50 літра. І помідор 60 за літр. Мене просили просто показати, які ціни. 75, часник 140, огірок 75 такий. Ще є гірки маленькі по 80. Ну і тут 100 гривень морська капуста, мабуть, з тим. 185 кілограм, 123 кілограм. Виходить по 40 гривень.
Мандарин по 130 такий. І кавуни з ряду уїхали. І наші квіти розширились. Отакі асорті є різні.
150 гривень квіточка велика.
150 такі, так?
Наша львівська з Дублян.
Дубляни. І що, пересилаєш новою поштою?
Тобто не практикую, але
Але
по можливості можна. 063 18 36 741. Володя.
Володя дзвонить і є менше. А такі менші по скільки оціну тоді говори.
120, 80, 80.
Такі. Ясно.
Різні кольори, різний вибір.
І отакі красиві. Каже львівські дубляни, так?
Так.
От така краса. Тут взагалі, бачите, якийсь супер. Карпатський мед 300 гривень. Різні разнотрав'я. Такі туйки по 50 гривень. А такі у вас?
Тоже 50.
А як називається?
Тут Теді.
Теді. А це що?
Лавровишня.
І скільки?
200.
200.
Двохлітровий горщик отакий.
Ще що у вас інтересного є?
Багато всього.
А це?
Азалії, рододендрони, магнолії.
А магнолії по скільки?
Дженні 1000, Блек Туліп 1200 і Селунжа 300.
300. Такі по 50. А це що у вас?
А то цей булівар.
І що воно? По скільки?
Тоже хвойне 50.
50. Красиве.
Гейхери 50. Жимолость шапочна також 50.
Це от, а?
Ну, того, кущики ростуть.
Угу. Зрозумів.
Травички по 30.
По 30. Так що приїжджаємо, можна купити і меду карпатського, і такі різні кущики, трави декоративні. Квітів стало більше, так я кажу, що воно ряд вже забрали і квіти розширились, більше приїхало. А яка краса, гляньте. Бачите, яка краса. 4 ряди квітів. І всюди отака краса. Такі по 50.
А такі по скільки? 150. Такі по 50 в горшочках. І тут різні на ящик асорті. Такі по 50. Такі по 100. Є дрібні квіточки, є широкі і квіточки самі. Різні є сорти, бачите. Є тільки такі по 15 гривень менші. Такі по 50. І верес. Теж різний. Від 100 і вище. І тут така лапшичкою. І є по 20 маленьких горшочках. І яка гарненька розцвіла. Верес такий гарний, бачите. Дуже красиві. І різні, от туди сорти прямо. Бачите, який гарний. А тут такий розцвів. І на цьому закінчу своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, слава Збройним силам України. До побачення.